Вітаю вас на каналі, і сьогодні в мене довгоочікувана посилка, яку я взагалі не планувала знімати. Розкрила вже посилку і все ж таки вирішила поділитись з вами, тому що тут речі, які точно полегшують життя кожному, хто вирощує рослини. Тут є все, що потрібно від перших сходів насіння і до дорослих квітучих екземплярів. Все це може знадобитись. Це не реклама, просто корисні дрібнички. Коли я формувала посилку, так склалось, що тут зібрані ті речі, які дають контроль над процесом вирощування рослин. В минулому році взагалі-то я не встигла, дещо було вже розібрано, тому показую завчасно, щоб і ви встигли це все придбати, якщо вам буде потрібно. Я люблю, щоб мені давали відповідь на таке питання, а воно виникне, де я це все замовляла. Безумовно, я вкажу, де я замовляла, я вкажу сайт, де я це замовила. А якщо ви точно так, як і я, любите, щоб рослини росли міцними, здоровими, без зайвого клопоту, то вам точно буде цікаво подивитись цю розпаковку до кінця. До того ж, я люблю, щоб мені одразу вказували ціни. Тому я одразу вам буду казати, що скільки вартує. Взагалі, хочу додати, що людина, у якої я замовляла всі ці речі, сама вирощує чудові квітучі фіалки. І сподіваючись на якісні ось ці речі для вирощування, я і замовляла саме в неї. Агроперліт. Взагалі, він потрібен теж якісний, його додають в ґрунт для того, щоб зробити його більш пухким, повітряно проникливим, тобто, щоб був доступ повітря до кореневої системи рослини. Ну і захищає від перепадів температури. Зараз подивимось. Агроперліт утримує вологу і поступово віддає рослині. Ось такої якості. Коли агроперліт ось такий сухий, ним дихати небезпечно. Він дуже летучий. Тому одразу, до речі, коли я додаю його в ґрунт, я одразу трошки зволожую і майже не дихаю, тому що він дуже летучий. Одразу потрапляє в дихальну систему. Але ви бачите, якої якості агроперліт.
Покажу. Бачите, майже не летить. Закривати агроперліт. Агроперліт сорок гривень і тут півтора літра пакуночок. Так, далі в мене пластикові палички. В одному пакуночку тут п'ятдесят штук. Я взяла одразу три. Один отакий пакуночок п'ятдесят штук, двадцять гривень. Вони дуже зручні для підтримки рослин. Особливо підходять вони фіалкам. Їх висаджують зазвичай не глибоко, не поглиблюючи шийку. І вони, ці фіалки, тіліпаються, нахиляються, нестійкі. Тож такі палички потрібні завжди, тим паче багаторазові. І ви знаєте, зазвичай вони білі. І мені подобається, що ці якраз в горщику будуть непомітні. Дуже влучний колір сірого. Палички. Добриво. Це добриво я вже спробувала. Чудове. Це майстер двадцять двадцять двадцять. Тобто в складі азот, фосфор, калій в рівних кількостях. Тут, до речі, і рекомендація по використовуванню. А цей продавець вирощує неймовірні фіалки. І з її слів, вона використовує таке добриво постійно. Мала доза, але постійно. Таке добриво підходить для всіх видів рослин. Взимку, як ми знаємо, добриво майже не використовується для поливу кімнатних рослин. Але якщо забезпечити кімнатним рослинам і тепло, і освітлення, то для них нема ніякої різниці, чи то зима, чи то інша пора року. І вони суперово ростуть і зимою. Ціна сто грамів сімдесят гривень. Тут сто грам. Але дуже якісне добриво. От добриво я точно рекомендую. Класне. Так, ну і, звісно, горщики. Підвісні завжди потрібні, завжди їх не вистачає. В цьому році я взагалі побачила, що дуже чудово створити живі зелені каскади. Вони заповнюють простір там, де нема зелені. І висаджувати я взагалі буду більше таких рослин, які створюють зелені каскади. Простий пластиковий горщик діаметром двадцять сантиметрів, об'єм три літри, двадцять вісім гривень. Такий горщик. І ось і підвіси є.
Все на місці. Так, тут їх декілька. Ось вони ще. Ну, горщики не бувають зайвими, ви знаєте. Так, далі. Ну, а це трошки я замовила. Це чистий торф Класман. Так от спробувала я замовити, подивитись, як він виглядає. один літр п'ятнадцять гривень. Чудовий. Взагалі вважається, що він найкращий торф для вирощування рослин. Він без сторонніх домішок. Безумовно, подивимось, як він виглядає. Ось, бачите, ось такий. Ось так виглядає торф Класман. На такому торфі рослини ростуть як на дріжджах. І він, звісно, підходить для вирощування розсади, посіву насіння. До речі, він з мікродобривом, з активними речовинами швидкого росту. Тут вже є азот, фосфор, калій, магній. Це ґрунт найвищої якості. А з ґрунтами, взагалі, я скажу, в нас біда. Немає якісного ґрунту, який підходив би по критеріям для рослин. Вони починають гнити, взагалі не знаю, що відбувається. Дуже рідко можна знайти якісний торф. А хочеться вже ж створити ідеальне середовище для росту рослин. І це якраз такий легкий, поживний і повітропроникливий ґрунт. Гарний, дуже гарний ґрунт. І зараз вже буде починатись сезон вирощування розсади. Дуже мало, але я так спробувати вирішила взяти трошки. Так, ну а тут горщики для вирощування. Я взяла взагалі для вирощування трейлерних фіалок. У мене декілька є. Бачите, така плошечка невисока, розлога. Тут діаметр шістнадцять. Ну, взагалі для фіалок, для петуній, сурфіній підходить. Одна така плошечка п'ятдесят гривень. Зручний формат. Саме в таких горщиках вирощують на гнотовому поливі. Тут робиться отвір, ставиться ще на, один, на одну ємність, в ємність наливається водичка, запускається шнур і таким чином вирощують трейлерні фіалки, тому що вони ростуть отак от розлого, ампельно. Потрібні мені були такі плошечки. Вирощування рослин на гнотовому поливі. І пінопластові кульки.
В цього продавця вони були. Не буду я їх відкривати, вони електризуються, починають. Зібрати їх буде складно. Ось цей пакет десять гривень вартує, тут літр. І вони бажані в ґрунті для зберігання пухкості. Ґрунт робиться не збитим, коли є такі кульки. Ось, до речі, бачите, в ґрунті є такі кульки. І цей ґрунт дихає, дає можливість коріннячку дихати. Що ви бачите, всередині вони теж є. Ось бачите, як колихається ця фіалка. От саме для того, щоб вона отак от не колихалась, саме для цього і потрібні ось ці пластикові палочки. Вони фіксують фіалку, красунечка, вона вже цвіте. А до речі, я одразу і покажу, як я вирощую теж на гнотовому поливі, але я не люблю, щоб були пластикові ємності, тому в мене кашпо, в кожній рослині в мене проведена, проведений шнур синтетичний, ось бачите. На дно я кладу шматочок пінопласту, це для того, щоб було знизу тепло рослині. І там водичка. І вона сама собі п'є. Ось так. І так от вирощую я фіалки. Але на гнотовому поливі. Їм так краще. Коли рослині потрібно, тоді вона і п'є. Сорт біла колибель квітне. І одразу принесла, покажу трейлерні фіалки. Ампельна фіалка, вона ще не квітне, але ви бачите, як вона розрослась. Теж вона в мене ось так на крапельному поливі. На дно кладу пінопласт для тепла. Ну і для того, щоб постійно ґрунт не стояв у воді. Сам горщик на відстані від водички. Зараз води нема, але я наливаю воду до пінопласту. І рослинка сама собі п'є. Але розростається, і скоро тут буде мало місця. Тому саме для цих я і купувала ось ці горщики. Красунечка. Це трейлерні фіалки, ампельні. Шнур для гнотового поливу. Він синтетичний, саме такий шнур потрібен для того, щоб він не загнивав. сорок гривень ось цей моток. Тут два метри.
Так, ну а це торфосуміш, яку робить продавець. Це вже вона готова для посадок з перлітом, але без повітряних пінопластових кульок. Ось це все вісімнадцять гривень. Вже готова торфосуміш. В основі дуже гарний торф, цей же самий Класман. Хочу показати вам ближче. Дуже багато, до речі, тут перліту. Одразу показую, як виглядає літр. Літр торфосуміші. Дуже-дуже якісна. На цьому торфі рослини ростуть, як на дріжджах. Так, ось я бачу діодна стрічка. Я замовляла білого кольору. Ось так вона виглядає. Тут п'ять метрів. п'ять метрів вартує триста гривень. Для освітлення рослин на стелажі. Саме її я не змогла в минулому році купити. Її вже розібрали. Ось так вона виглядає. Можна подивитись. В зимовий час це справжній порятунок. Вона якраз допомагає розсаді не витягуватись. Рослини будуть мати гарний вигляд. Тут вона дає шість тисяч кельвінів. На од-, на один стелаж їх потрібно декілька, бажано три. Так ми і зробили в минулому році. Ця стрічка без шнурів. До неї на сайті можна одразу придбати і блочок перетворювання напруги, і той блочок якраз розрахований на п'ять метрів. Нарізаєте, монтуєте. До речі, зараз покажу, як в мене це стоїть все. І коли я в минулому році не встигла купити саме тут, ми замовляли по інтернету і, ви знаєте, не дуже влучно. Там декілька стрічок, і вони не дають потрібного освітлення. Ось так в мене на стелажі три стрічки. Хоча, ви знаєте, ось цю кольорову не обов'язково мати. Та, що під стінкою, точно така, як я купила, я вже заміряла, вона теж дає гарне освітлення. А ось ця стрічка не дає потрібних кельвінів, вона дуже мало дає світла.
От її потрібно і замінити, ось цю стрічку. Можна встановити на телефон замірювач освітлювання, і ви будете знати, скільки світла дає вам на стелажі, взагалі світла дає лампи або стрічка. От ми замірювали, і тут не вистачає трошки. Тут в мене рослинки стоять. Ось так. Можна в неї також заказати і ось такий блочок, я бачила, там є. Мені він не потрібен був, тому що в мене є. Ми в минулому році якраз і купували. Ми монтували так, щоб кожну поличку можна було окремо відключити за потреби. Тут у мене рослини, які або на реанімації, або на підрощенні. Мені небагато треба. Хочу зберегти будру, і варієгатну, і зелену, пеларгонію трошки. А якщо вже підрощую, то тоді вже на підвіконня виставляю. А тут такі тепличні умови. Трошки відволіклась, показала вам і далі продовжуємо розпаковку. Рекомендую ці діодні стрічки. Вони точно такі, як і потрібно рослинам. І нарешті вони в мене є. Так, це лоток. Він тридцять вісім на двадцять шість і вартує тридцять п'ять гривень. Вважаю, що недорого. Він зручний для вирощування розсади в таких дрібнесеньких горщиках і зручний для вирощування на капілярних матах. Але це технічний лоток. Він має запах пластику, коли він новий. Потім він, звичайно, вивітриться, але зараз відчувається запах. І саме такі лотки не бажано ставити на поверхню з підігрівом. Це будуть токсичні випаровування. Так, я ще замовляла інші лотки. Ось вони. Ось, а ці лотки це сорок на двадцять вісім. Дуже зручний розмір. Якраз поперек мого стелажу. І ось цей лоток без запаху пластику. Вартує він сто гривень.
Звичайно, він кращий. Можна ставити там, де підігрів знизу. Ось ці лоточки взагалі мені дуже подобаються. Мене завжди цікавить, цікавлять ось ці позначки. Це якісний поліпропілен п'ять пе пе. Це харчовий пластик. Чудово підійде для вирощування мікрозелені. Чудові, чудові лоточки. Навіть не сподівалась. Дуже мене цікавив саме капілярний мат. Якраз на такому маті краще вирощувати дрібні рослини, розсаду. Він забезпечує рівномірне зволоження субстрату всередині горщику. Він тримає воду і віддає касетам з ґрунтом, коли це потрібно. Ну, технічний ватін, наче. Ось так він виглядає, бачите? Вартість за метр сто десять гривень. Взагалі, я в минулому році вже спробувала вирощувати на ватіні, і це дійсно класно. Так, а це лишилось. Ага, це перфорована плівка для покриття капілярного мату один метр тридцять п'ять гривень. Тут вона, бачите, в мілесеньких таких дрібнесеньких отворах. Вся-вся. Саме ця чорна плівка захищає мат. Вона не пропускає світло і без нього неможливе проростання в товщу мата коріння. До того ж не буде з'являтися мох на поверхні мату, мат не буде забруднюватись. Ну, наче звичайна плівка, але ось в таких дрібнесеньких дірочках. Вона, до речі, ще стримує неприємний запах. Ну, всі знають, як починає пахнути намочена тканина, а тут буде постійно мокрий мат. Тож потрібна річ. В минулому році я вже намагалась зробити саме таку систему, підкладала під касети ватін, який в мене був. Тут в мене тоненький. До речі, тут я вирощувала суницю. І зараз якраз навіть потрібно зараз вже висіяти суницю, якщо ви плануєте посадити її влітку. Так от, я підкладала просто під касети, наливала в піддон знизу водички, і ця розсада, цей ґрунт, був постійно зволожений. Така система дозволяє рослинам брати рівно стільки води, скільки їй потрібно.
Вирішила одразу показати, як влаштувати капілярний мат. Він працює дуже просто і водночас розумно. Він постійно утримує вологу і передає її рослинам знизу, рівномірно, м'яко, без переливів. А зверху на мат кладуть перфоровану плівку. Саме вона допомагає рівномірно розподілити вологу і запобігає прямому контакту горщиків із надлишком води. Тому краще це робити з перфорованою плівкою. В лоток вистилаю мат, а зверху перфорована плівка. Розкладаю рівно, без складок, без заломів, щільно до дна. Важливо, щоб він мав постійний контакт із водою. Зазвичай мат зволожують повністю перед використанням. Я даю йому напитися і лише потім ставлю зверху касети, горщики або плошки з рослинами. Перевіряю, що достатньо зволожений мат, натискаючи пальцями. Коли на пальцях я бачу, що лишається при натисканні волога, то ця конструкція готова, можна виставляти горщики. І потім, коли вони тут будуть рости, я постійно перевіряю пальцями. Коли буде потрібно, я підливаю водичку. Але ґрунт у ємностях має бути водопроникним, легким, без щільних грудок, з дренажними отворами. Інакше капілярний принцип просто не спрацює. А найкращий ґрунт, який використовують для такого вирощування, я тільки-но показала, я його тільки-но отримала. І в мене чудово ці рослини стоять, самі п'ють, і вони стоять на теплій підлозі. Бачите, ми зробили такі мати теплі. Тут температурний датчик, знизу підігрів, і ось ці піддони якраз в мене стоять на підігріві і ніякого запаху не мають. Чудово все пророщується. Тут в мене тепличка, а тут, а тут в мене підігріву нема, тому тут я використовую просто пенопласт. Він теж гріє знизу. І пеларгонії в мене тут пророщуються, маючи такий підігрів знизу. Тут, звісно, без мату. Тут треба поливати. На капілярних матах значно краще вирощувати.
А тут постійно я відслідковую, щоб не було сухо, щоб не було мокро. Тому що пеларгонії, вони дуже чутливі до заливу. Ну, тут пеларгонії спостерігаю, хоча декілька для випробування я й тут поставила. Вони теж чудово вирощуються і на капілярних матах. Ось, бачите, пеларгонія. Вона чудово себе тут почуває теж. І тут в мене капілярний мат. Просто підливаю туди водичку. Ну, а ця поверхня, як я вже сказала, вона тепла. Вона підігрівається. Ну і, звісно, ворог розсади – це мошка. Ось такі аркуші липкі я виставляю, бачите, скільки наліпилось. Мошка сама по собі не шкідлива, але вона відкладає лічинку в ґрунт, і в ґрунті вже у вас з'являються черв'ячки, які під'їдають дрібнесенькі ніжні корінчики розсади. Тому ось такі ловушки я виставляю завжди. Вони, до речі, в неї на сайті теж є. Хоча ці ловушки липкі я покупувала в магазині, в Епіцентрі начебто. Я їх теж, ось бачите, стрічки, липкі стрічки. Обов'язково раджу при вирощуванні. Взагалі на підвіконні в мене теж ці ловушки стоять завжди. Вирішила показати, як взагалі рослина напитує воду, коли в горщику правильний ґрунт. Але є важливий нюанс. Капілярний мат не повинен плавати у воді. Він має бути вологим, але не затопленим. І одразу скажу, для яких рослин він добре підходить. Для вирощування розсади овочів і квітів, які люблять стабільну вологість, тобто томатів, перцю, баклажанів, салатів, капусти, а також петуній, лобелій, бегоній, віол, примул. Чудово почувається на такому зволоженому ґрунті, тобто підложці, фіалки, глоксинії. Я вже показала, як в минулому році в мене чудово виросла розсада суниці. Ось бачите, кількість води постійно зменшується. І коли рослина знизу п'є воду, то і коріння в неї добре розвивається, росте, донизу тягнеться. А це нам і потрібно, щоб у рослини була добре розвинута коренева система. Тому на капілярних матах все так чудово росте. Якщо ґрунт якісний, то він ось так працює. Хоча це ґрунт не класман.
Підкажу головні вимоги для вирощування на капілярних матах. Перше, і я вважаю головне, це тепло. Тому що холодний субстрат і постійна волога буде спонукати до гнилі. Друге – вентиляція. Саме рух повітря запобігає грибкам і чорній ножці. Третє. Щоб вода не застоювалась, а вона має підніматись. Для цього потрібен легкий повітряний субстрат. Четверте. В ємностях обов'язкові дренажні отвори. Без них мат взагалі не працює. Наступне. Достатнє світло. Інакше розсада буде витягуватись. І наступне – контроль рівня води. Мат треба тримати вологим, не затопленим. Це не реклама, але все ж таки з вами я поділюсь назвою сайту, де я це все придбала. Ці речі суттєво покращують ріст рослин. Вони полегшують вирощування, безпроблемне вирощування. І контролювати догляд за рослинами, розсадою, живцями набагато легше, коли є такі речі. Сподіваюсь, що відео було корисним, відео, яке надихає вас до посівів насіння, вирощування розсади і надихає доглядати за рослинами. Можливо, хтось з вас знайде щось корисне для себе, тож не забувайте ставити вподобайку. Дякую, що дивитесь і розділяєте зі мною цю любов до зеленого світу.